Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – додавання двоцифрових чисел без переходу через десяток, розв'язування складених задач з відношенням на стільки-то більше, на стільки-то менше. Поняття календар. На уроці ми будемо міркувати, а також рахувати, задачі та приклади розв'язувати та свій розум розвивати. Будь ласка, запиши сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку. Число сорок п'ять, один рядочок. Розклади на розрядні доданки числа двадцять три дорівнює двадцять додати три, п'ятдесят вісім дорівнює п'ятдесят додати вісім, сімдесят один дорівнює сімдесят додати один, сорок два дорівнює сорок додати два, вісімдесят шість дорівнює вісімдесят додати шість, тридцять п'ять дорівнює тридцять додати п'ять, дев'яносто дев'ять дорівнює дев'яносто додати дев'ять. Давай виконаємо логічну задачу. Відгадай число. Я одноцифрове число. Одне сусіднє зі мною число на сім менше від десяти. Інше сусіднє число сказало, що воно парне. Чи правду воно сказало? Правильно, нам треба від десяти відняти сім. Так, це буде число три. Так, а інше сусіднє число сказало, що воно парне. Чи може бути парним інше число? Ні, не може. Чому? Тому що якщо три в нас не парне число, далі задумане число це чотири, і наступне число сусіднє сказало, що воно парне, а воно було непарне. Число, яке загадали, це число чотири. Будь ласка, обчисли ланцюжком по колу приклади. одинадцять додати одинадцять буде двадцять два. двадцять два додати три буде двадцять п'ять. двадцять п'ять відняти десять буде п'ятнадцять. п'ятнадцять відняти один буде чотирнадцять. чотирнадцять додати тридцять п'ять буде сорок дев'ять.
сорок дев'ять відняти двадцять буде двадцять дев'ять. двадцять дев'ять відняти вісім буде двадцять один. двадцять один відняти десять буде одинадцять. Ми повернулися до першого прикладу. Число десять, з якого починалося наше число. Будь ласка, спробуй в зошиті обчислити вирази. Можеш зупинити відео, продовжиш, коли будеш готовий до перевірки. Ну що, приготувалися? Давайте перевіряти разом. нуль додати двадцять п'ять буде двадцять п'ять. Сума числа тридцять сім та різницю чисел тридцять та десять. тридцять відняти десять буде двадцять, тридцять сім додати двадцять буде п'ятдесят сім. сорок п'ять додати тринадцять та відняти п'ятдесят. сорок п'ять додати тринадцять буде п'ятдесят вісім та відняти п'ятдесят буде вісім. сімдесят вісім відняти двадцять та відняти вісім. сімдесят вісім відняти двадцять буде п'ятдесят вісім. п'ятдесят вісім відняти вісім буде п'ятдесят, мої розумнички. тридцять чотири додати двадцять один буде п'ятдесят п'ять. Різниця числа шістдесят сім та різниці чисел п'ятнадцять і дев'ять. п'ятнадцять відняти дев'ять буде шість. шістдесят сім відняти шість буде шістдесят один. Ви впоралися. Будь ласка, запиши вирази і обчисли їх значення. Число п'ятнадцять збільшити на чотири. Число п'ятнадцять збільшити на чотири. Наступне. Сума чисел двадцять і тридцять. Сума чисел двадцять і тридцять збільшити на п'ять. Сума чисел двадцять і тридцять зменш збільшити на п'ять. Різницю чисел двадцять сім і сім збільшити на п'ятнадцять. Різницю чисел двадцять сім і сім збільшити на п'ятнадцять. Сума чисел двадцять два і сорок зменшити на десять. Суму чисел двадцять два і сорок зменшити на десять. Ну що, готові? Давайте перевіримо.
Число п'ятнадцять збільшити на чотири буде дев'ятнадцять. Суму чисел двадцять і тридцять збільшити на п'ять буде п'ятдесят п'ять. Різницю чисел двадцять сім і сім збільшити на п'ятнадцять, двадцять сім відняти сім буде двадцять і плюс п'ятнадцять буде тридцять п'ять. І останнє, сума чисел двадцять два і сорок зменшити на десять. двадцять два плюс сорок буде шістдесят два та відняти десять буде, правильно, п'ятдесят два. Будь ласка, прочитай задачу. У парку росте п'ятнадцять дерев каштанів, лип на дванадцять дерев більше, ніж каштанів, а тополь на двадцять дерев менше, ніж лип. Скільки ж тополь росте в парку? Давай розглянемо короткий запис. В нас є каштанів п'ятнадцять дерев, лип невідома кількість, але ми знаємо, що на дванадцять дерев більше, ніж каштанів. І тополь невідомо скільки, але ми знаємо, що на двадцять дерев менше, ніж лип. Скажи, будь ласка, що треба дізнатися в першій дії? В першій дії нам треба дізнатися, скільки було лип. А в другій? В другій дії дізнатися, скільки було тополь. Яке ж буде розв'язання? п'ятнадцять додати дванадцять, всього двадцять сім дерев лип. Коли ми знаємо, скільки було лип, і знаємо, що тополь на двадцять дерев менше, нам треба від двадцяти семи відняти двадцять і отримаємо сім дерев. Відповідь: у парку росте сім тополь. Скажи, будь ласка, який сьогодні день тижня і число місяця? А яка пора року? Так, правильно. Ми сьогодні з вами ознайомимося із таким поняттям, як календар. Щоб назвати сьогоднішню дату, ви, певно, скористалися саме ним. Календар – це список днів усього року з поділом на тижні та місяці й позначенням свят. Саме слово «календар» походить від латинського «календе». У стародавньому Римі так називали перші дні щомісяця, тобто перші дні календи. Навіщо ж люди рахують роки? Та звідки з'явилися місяці? А хто придумав календар? Яке ж походження у високосних років? І навіщо вони взагалі потрібні? Ми легко зможемо відповісти на усі ці питання, якщо звернемося до історії появи календаря.
Батьківщиною сучасного календаря є далекі береги Нілу. Давнім єгиптянам було необхідно знати заздалегідь, коли Ніл почне розливатись, щоб до цього часу встигнути очистити канали та полагодити греблі. Інакше води Нілу марно стікали в море, а в посуху гинув увесь урожай. Єгипетські жерці помітили, що під час літнього сонцестояння після найкоротшої ночі на небі з'являється яскрава зірка Сіріус. Цього дня починався розлив води. Вони вирахували, що від однієї появи Сіріуса на небі до наступної появи Сіріуса минало триста шістдесят п'ять днів. Цей довгий період вони розподілили на дванадцять відрізків по тридцять днів у кожному. Впізнаєте теперішні місяці? А решту п'яти днів вони помістили на кінець року. Саме так з'явився найперший предок нашого календаря. Він був простий і зручний, але не точний. За тисячоліття люди неодноразово змінювали календар. І тепер ми користуємося ним в ось такому вигляді, звичному для нас. Коли в деяких місяцях у нас є тридцять один день, а в деяких є їх тридцять. А ще є місяць, який називається лютий. Там зазвичай у нас двадцять вісім днів або у високосний рік двадцять дев'ять днів. Розглянь календар осінніх місяців та дай відповіді на запитання. Скільки днів в кожному осінньому місяці? У вересні тридцять, у жовтні тридцять один, у листопаді тридцять. Скільки всього днів триває осінь? Що для цього треба зробити? Треба додати тридцять, додати тридцять один та додати тридцять. Скільки отримаємо? Правильно, осінь триває дев'яносто один день. У якому місяці починається навчальний рік? Звичайно, навчальний рік завжди починається у місяці вересні, першого вересня. Добре. Наступне. У якому місяці проходять осінні шкільні канікули? Правильно, у місяці жовтні. Чому окремі дні календаря виділено червоним кольором? Тому що це припадає субота або неділя, або святкові дні. Скільки в листопаді робочих днів, а скільки вихідних?
Скажи, для чого виготовляють календарі? Давайте з вами підведемо підсумок. Спробуйте продовжити речення. На уроці я дізнався або дізналася. Ці знання я використаю. Я легко виконала завдання, в якому було. Спробуй продовжити речення. Домашнє завдання. Виконай номер триста двадцять три та триста двадцять чотири. Дякую за роботу. Ви гарненько попрацювали. Підпишіться на канал, поставте лайк. Вам не важко, мені приємно. Я працюю для вас. До побачення!